Для мене Довженко-Центр – це неймовірні люди, які розуміють і відчувають і знають, що таке магія і хімія кіно.
Довженко-Центр для мене – це боротьба, не тільки боротьба за виживання, яка триває вже близько двох років, а також це боротьба з комплексом меншовартості по відношенню до нашої культури всередині країни та боротьба за гідне місце для нашої культури кінематографа серед світових.
Довженко-Центр для мене – це місце моєї енергії, натхнення і величезних можливостей втілювати і реалізовувати міждисциплінарні та інституційні проекти.
Це місце мого серця, і це місце, де збираються найкращі люди, там працюють найкращі люди. На заходи приходять просто неймовірні е, культурні діячі і неймовірні люди з таким самим великим серцем. Дуже люблю Довженко-Центр.
Це колектив, який мені припав до душі, і він як став мені, як е, мої всі колеги, як рідні, як рідні стали, і це як рідний дім, дім мій став.
Це там, де ти почуваєшся на своєму місці.
Коли ти один за всіх, ми всі за одного.
Другий рідний дім.
Це дім, в стінах якого живе історична та культурна кіноспадщина.
Приховані скарби українського кіно.
Для мене Довженко – це про кіно, це про його минуле, сучасне і майбутнє.
Це майбутнє нашої держави.
Це можливість доторкнутися до історії і передати цю історію відвідувачам.
Довженко-Центр – це форпост державних інтересів в системі кіноіндустрії перед чиновницьким апаратом, який дивиться на Довженко-Центр виключно як високовартісну нерухомість. Слава Україні!
Довженко-Центр – це команда, яка зберігає і розбудовує інституцію.
Довженко-Центр – це самовідданість та креативність.
Важливий робочий життєвий досвід та саме головне робоча відповідальність.
Музей кіно Довженка-центру і його колекція – це моя найулюбленіша гра. Будете добре поводитись, запрошу погратися зі мною.
Ворота до українського кінематографу. Національний спадок. Державний фільмофонд України.
Із сорока п'яти років, що я працюю з фільмами, тридцять на Довженко-центрі. Це велика частина мого життя з цікавою і відповідальною роботою.
Це робота. І робота, може, це і не зовсім добре, але яка по великому рахунку не приносить задоволення. Задоволення приносить тільки результат цієї роботи. Тобто ти робиш, доглядаєш за плівкою, розумієш, що ти подовжуєш її життя, і цю картинку через п'ятдесят-сто років зможуть люди подивитися, інші покоління. І тільки розуміння от того, що ти причетний до продовження життя історії, що закладена в цих плівках, оце тільки єдине задоволення.
Робота, яка сприяє збереженню українського фільмофонду.
Хотів пожартувати, що це віросповідування, але сьогодні після запису відео і спілкування зі своїми колегами зрозумів, що це майже не жарт. Це е, ідеї, принципи і колосальна робота людей, які вірять в те, що пам'ять має жити.
В першу чергу, Довженко-Центр для мене – це люди. Це неймовірна спільнота красивих, розумних, професійних людей, які працюють в самому центрі, об'єднуються довкола його проєктів, приходять на події та виставки. Адже Довженко-Центр – це унікальне місце пам'яті, кіноархів, фільмофонд, місце, яке дозволяє нам подивитися в минуле, осмислити його, відрефлексувати, читати неймовірно прекрасні книги про українське кіно та анімацію. Величезна шана всьому колективу Довженко-центру, який продовжує працювати, незважаючи ні на що, продовжує досліджувати українське кіно, створювати нові сенси, які дозволяють нам краще розуміти та створювати якісь нові речі, знімати нові фільми і продовжує гідну боротьбу як інституція в наш час.